Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступне замовлення. Зірочки для привода фрези на 15 зубів і на 12 зубів. Це привід фрези на мототрактор під двохрядний цеп. Ось такий двохрядний цеп. От 15 йде. От, і з'єднувачі ось клієнт. Плюс ще клієнт попросив вала. Такого зробив подовжений вал, тобто зірочка йде кальона і вал ось такого кольору закаляний, плюс іде зірочка кальона. Ну, це зірочка з китайського привода фрези. Ну, не знаю, що за якість, але я ж кажу, що ми зробили ось таку. Кого цікавить замовлення, телефон залишаю у підписі. Ціни, цеп поки знайшли, є совдеповська, там метрів 100 є цепа. От, досить непоганої якості, це не Китай, такої якості ви не знайдете. От, з'єднувачі ось такі, для того, щоб з'єднувати цепка. Вали подовжені, можемо різної конфігурації зробити вала, ну бажано мати зразок. І ось, я ж кажу, таку зірочку клієнт замовив, щоб ось така подовжена вона зірочка ця.